Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співрозмовник сьогодні – майор запасу, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Якщо ви не проти, давайте розпочнемо із новини про те, що в Генеральному штабі говорять, що окупанти активізувалися не тільки біля Авдіївки, а мова йде також і про Лиманський напрямок. У Офісі президента говорять про те, що Росія накопичує резерви, щоб переходити в наступ на деяких ділянках. Ось так повідомив Андрій Єрмак. Скажіть, будь ласка, яку стратегію от наразі обрав ворог? Що ви бачите?
Ну, про те, що він накопичує резерви, це вочевидь, але треба зрозуміти, що це не якісь великі резерви, які вони намагаються долучити ворог, намагається долучити з глибини десь всередини Російської Федерації. Там нема в них великих потужностей. Особовий склад людей вони ще можуть притягувати певну кількість, там, ну, тисячі людей в місяць, там рахувала Головне управління розвідки, що до 20 тисяч вони можуть за рахунок скритої мобілізації долучати до бойових дій. Ну, це максимальна цифра, більше навряд чи. А от з технікою в них взагалі вкрай важко, з важкою технікою, з артилерією, з артилерійськими снарядами, бо їх виробляє їхня промисловість, або вони розконсервовують з тих, що залишилось, і там є, можна навіть певні цифри по важкої техніці навести, якщо буде потреба. Зараз розмова йде про те, що, як каже пан Єрмак, що вони накопичують сили, звісно, вони можуть накопичити за рахунок от не тільки долучання цих скрито мобілізованих, якщо можна так назвати, але ще за рахунок переміщення власних військ вздовж лінії фронту, тобто де десь посилюються, десь послабляються. І основні напрямки, на яких вони намагаються робити от контрнаступальні дії, бо дії росіян треба вже називати контрнаступальними. Це, звісно, Куп'янсько-Лиманський напрямок, ну це переважно на Куп'янськ намагаються атакувати, вони звузили ділянку фронту наступальну до 5-10 кілометрів, і тоді там можна сконцентрувати велику кількість, ну, техніки та людей. Так само вони намагаються біля Бахмуту, на південь від Бахмута, Кліщіївка, Андріївка, там намагаються робити контрнаступальні дії. Ну і, звісно, зараз найбільш активна в них, найбільш активна атакуючі дії – це Авдіївка.
Чому саме наразі от окупанти взялися саме за Авдіївку? Скажіть, будь ласка, це бажання хоч щось продемонструвати? Як би ви все ж таки оцінили спроможності ворога отак, ну, мати якийсь там успіх?
Нема там спроможності мати в них успіх, тому що ті люди безпосередньо, які приймають участь там в бойових діях, вони кажуть, що вони задіяли там всі резерви, які в них були. Тобто все, що там було, вони кинули на Авдіївку для того, щоб спробувати, ну, начебто, оточити наші війська.
<clears throat> Вони штурмують Авдіївку не безпосередньо в лоб, як кажуть, а намагаються зайти з флангів. Але як аналізує їхні дії, їхні можливості і сутність їхніх атак Інститут дослідження війни американський, він каже, що це більше схоже на бажання зв'язати боєм наші війська для того, щоб ми, ну, не могли з Авдіївського напрямку щось перекидати, переводити ну, на південний напрямок, і взагалі, щоб ми перекинули щось з південного напрямку, де ми проводимо наступальні дії, саме на Авдіївський, для того, щоб, ну, там послабити наші наступальні можливості, ну, давайте в бік Токмака, простіше кажучи, на Мелітопольському напрямку. Бо <clears throat> іншої логіки в їхніх діях немає. Вони теж військові, вони чудово розуміють свої можливості, вони бачать, що досягнути успіхів вони там не здатні, але продовжують наступальні бойові дії, такі начебто трошечки безглузді, хоча в них є сенс.
А як ви бачите на сьогоднішній день ситуацію на Бахмутському напрямку? От у східному групуванні військ говорять про те, що ми там просунулися на сотні метрів південніше Бахмута. Була також інформація про те, що там біля залізниці бої такі, ну, загострення відбуваються.
Ну, це Кліщіївка, да. Звісно, да. Ну, ми просунулись, ну, ми вже мали панівні висоти, ми їх відвоювали, це Кліщіївка, це 3 кілометри на південь від Бахмута, і Андріївка, це знов-таки, на приблизно 3 кілометри на південь вже від Кліщіївки. Там ми займаємо вигідні позиції, і ворог намагався контратакувати і з цих позицій нас видавити, вичавити, в нього нічого не вийшло. Він поніс такі серйозні втрати, менше, ніж на Авдіївському напрямку, але теж великі. Не вдалося йому це зробити. Наше просування, воно там і нема такого завдання суттєво просунутися далі, бо тоді ми залишимо за спиною вже наші панівні висоти. Поки що завдання є перемолювати армію ворога, контролювати певні ну, логістичні шляхи, ну, саме цю дорогу Бахмут-Горлівка, за нею йде там, ну, певні бої. І врешті-решт, <clears throat> просуваючись, ну, начебто повільно, хоча це, ну, це таке припущення, ну, не зовсім справедливе, бо ми просуваємось так швидко, наскільки це можливо. Ну, це, знаєте, якщо порівняти, що і у вас є, наприклад, ну, болід Формули 1, да, він так може рухатись, а танк може рухатись повільніше. Це не означає, що танк повільний і що він неправильно рухається. От ми рухаємось так, як рухається танк. Ми рухаємося незворотно та потужно, і врешті-решт ми оточимо цей Бахмут і примусимо ворога або здатися, коли вони опиняться в оточенні, або залишити, ну, як вони кажуть, жест доброї волі, вийти з Бахмута. Є така інформація, наскільки вона правдива, тут важко сказати, що розглядається питання в Генеральному штабі Російської Федерації Герасимов, Шойгу, про те, щоб вивести війська з Бахмута, бо вони розуміють, що відвоювати фланги біля Бахмута вони не здатні, видавити нас з тих панівних висот вони не здатні, і утримувати довго, ну, безкінечно оборону Бахмута вони теж не здатні, що рано чи пізно ми дуже там артилерійським вогнем контролюємо логістичні шляхи до Бахмута, і їм там, ну, важко підвозити до Бахмута і все, що необхідно для ведення бойових дій тим підрозділам. Тому начебто розглядається питання, щоб вивести, ну, так, як то кажуть, вирівняти лінію фронту.
Скажіть, будь ласка, а якщо вони почнуть виводити війська, так, от ймовірніше, куди вони будуть перекидати ось ці свої сили та резерви?
Я впевнений, що вони перекинуть. Ну, тут є декілька варіантів, які вони оберуть, сказати важко, але це ймовірні, найбільш ймовірні варіанти, що вони спробують, ну, в тому числі в Авдіївці, намагатися посилити наступальні дії, бо ще раз, як кажуть люди, які там ведуть бойові дії, що там всі резерви вже задіяні. Ну, для того, щоб знов-таки зв'язати наші війська боєм. Чи може вони спробують посилити Куп'янський напрямок чи Лиманський напрямок, там робити наступальні дії, щоб теж зв'язати боєм наші підрозділи. Але швидше за все вони все ж таки будуть перекидати, швидше за все. Ну, з військової логіки це було б найбільш розумно на південний напрямок, на Мелітопольський напрямок, може на Бердянський напрямок, тому що ті втрати можливі, там не тільки територія, там втрати логістичних шляхів біля, ну, від Токмака і далі на південь, які, якщо росіяни втратять, то це буде, ну, дуже суттєво негативно вплине на їхні можливості в Криму. Вони це чудово розуміють, тому вони там будуть битися, ну, як то кажуть, до останнього. І от саме війна на Мелітопольському напрямку, от наші наступальні дії, от всі ці контрнаступальні дії росіян, це саме для того, щоб можна було призупинити якимось чином наші наступальні дії на Токмакському, Мелітопольському напрямку.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, от генерал Наєв також повідомляв сьогодні про те, що була спроба ворожої ДРГ проникнути зі сторони Сумської області через наш кордон перейти. Ну, тобто, ось такі ворожі ДРГ, ми і будемо бачити і надалі такі випадки протягом усієї війни.
Так, ми бачили ці випадки і раніше, але я думаю, зараз вони посиляться. Очікувати атаки з боку Білорусі, ну, не варто, там нема чим атакувати, і навряд чи білоруська армія все ж таки, Лукашенко вирішить надати наказ перейти кордон, бо там далі буде дуже неперелюбки. А провокаційні дії невеличкими диверсійними групами, ну, це те ж саме, це для того, щоб посилити Посилити тиск на наші збройні сили з різних боків, зі східного напрямку, з північного напрямку. Ще раз, це виключно для того, що росіяни чудово розуміють, що станеться з тимчасово окупованим Кримом, коли ми переріжемо одну з двох найважливіших логістичних артерій до Криму. Це одна Керченський міст, інша – це залізниця, ну, по великому рахунку, це Волноваха, Токмак, Джанкой. Якщо ми переріжемо, то залишиться тільки Керченський міст. Коли ми його знищимо, чи хоча б залізницю на цьому мосту, то вони залишаться взагалі без можливості чогось постачати в Крим, і Крим перетвориться з півострова в умовний острів. І ті сили, які, ну, ті, все, що там залишилось на оперативних складах, в тих військових частинах, які знаходяться в Криму, їм вистачить максимум на 2 місяці. Ну, на 3, якщо вони будуть економити, вони не економлять. Через цей час, через 2 місяці, якщо не буде можливості щось постачати, то їм не важко буде воювати, їм буде просто не буде чим. І тоді, що буде з цим угрупуванням, ну, тут знову два варіанти: або топитись в морі, або здаватись в полон, бо в іншому випадку ми просто знищимо. Їм не буде чим воювати взагалі.
Командувач армії США генерал Чарльз Браун сказав про те, що Україна продовжуватиме наступальні дії і взимку. Взимку буде складніше, так, буде складніше, але тим не менше, все ж таки наступ буде продовжуватися.
Звісно.
Я маю на увазі, що ні в яку стратегічну оборону ми переходити не будемо, а і так і будемо йти вперед. Я правильно розумію?
Ну, не зовсім. Це так, це умовно. Справа в тому, що наступальні дії, вони не можуть бути безкінечними. Тобто не можна наступати постійно, наступати, наступати, наступати. Виписується так зване бойове розпорядження, тобто де прописано, які сили та засоби мають бути задіяні, які там рубежі, на які рубежі треба вийти. Ну, тобто прописується план наступальних дій. І коли виписується цей план, він не виписується, що наступаємо, як в тому жарті, від забору до обіду. Ні. Ніхто не пише, що будемо наступати, поки вистачить сил і будемо рухатись безкінечно вперед і на схід аж до Камчатки. Ні. Ми дійдемо до тут, там, де які плани ми намітили, або план А, ще план Б, ще план С, як то кажуть. <clears throat> Після цього ми зупиняємось, підтягуємо резерви, приводимо до ладу все, що необхідно в військовому підрозділі, і після цього отримуємо нове бойове, підрозділ отримує нове бойове розпорядження з новими планами і з новим бойовим завданням. Тому, звісно, призупинка буде. Швидше за все, призупинка буде, якщо пойдуть рясні дощі, бо в дощі, ну, в таку погоду наступати важкою технікою вкрай важко, ну, ми розуміємо, по багнюці їздити на гусеничній техніці, тим більше на колесній техніці, це майже неможливо. Тому от тільки буде трошечки похолодніше, якось ґрунт стане твердий, значить знов піде, все піде знов по наступальній дії, вже по новому бойовому розпорядженню, по новому плану бойових дій, який буде прописаний нашим Генеральним штабом. Тому Якась перерва буде, якась пауза, ну вона по-іншому просто не буває. Ну, в будь-якій армії так не буває. Не буває, наступаємо і скільки там наступаємо, наступаємо. Ні, ну, виконали певне одне завдання, зупинилися, привели себе до ладу, привели все, що треба, підтягнули все, що треба, всі резерви, і наступний план. Тобто так воно працює. Ну, не тільки в нашій, будь-якій армії, це нормально. Тому, якщо десь буде призупинка, особливо під час дощів, коли не дуже зручно наступати, то це не треба вважати, що ми там видихлись чи не можемо більше. Це просто означає, що треба зробити паузу між цією бойовою завданням і наступним бойовим завданням. От і все.
Пане Олексію,
Тут нічого такого, ніякої конспірології тут немає.
Кирило Буданов, голова розвідки української, дав інтерв'ю, в якому сказав про те, що Росія може дозволити собі воювати до 2025 року, а по кількості техніки до 2026 року. І також він говорить про те, що якщо ізраїльська ось ця війна в Ізраїлі затягнеться надовго, то це може вплинути на поставки нам зброї. От ви якось пов'язуєте так ізраїльсько-палестинську війну із поставками зброї для України?
Ізраїльсько-палестинська війна, точніше, палестинсько-ізраїльська, правильно казати, першим називати того, хто є агресором.
Так, вибачте.
Навряд чи вона... Ні, ну просто ви, ну, це не ви не помилились, просто не всі знають, тому от не можна казати Україно-російська війна, треба сказати російсько-українська. Ну, це просто такі правила, тут нічого такого, тут, ну, тепер теж знаєте, нічого страшного. Справа в тому, що навряд чи ця війна в Ізраїлі, вона вплине, негативно вплине на постачання нам зброї. Я вважаю, що навпаки, це трошечки відкриє очі багатьом людям, які сумніваються, що нам треба воювати з Росією до повної перемоги, що Росія не зупиниться, що от багато ж людей розуміють, що Росія так чи інакше причетна до цієї війни, що вона буде намагатися роздухати, розпалити пожежу такої війни, де тільки можливо. Ну, всі це розуміють і всі бачать, що відбувається в Ізраїлі, тому мені здається, що навпаки будуть намагатися пришвидшити і збільшити нам допомогу, бо Ізраїль тут як виступить не як країна, яка притягне на себе постачання зброї, їм не потрібна та зброя, яка потрібна нам. Ну, наприклад, ну, навряд чи Ізраїль потрібно засоб протиповітряної оборони. Ну, точно, що Ізраїль не потрібно F-16. Точно, що Ізраїлю не потрібні снаряди 155-го калібру. Ну, там інше потрібно. І ми ж знаємо про те, що Байден запропонував Конгресу прийняти рішення по фінансуванню Ізраїля і України пакетом, так званим, тобто зв'язати ці наші дві країни, і це постачання, ну, велика сума, 100 на велику кількість зброї. Тому Хвилювати, що ця війна вплине негативно на наші збройні сили, ну, я б так не вважав. Хоча, ну, може, хтось вважає по-іншому, ну, кожен має право на свою думку, але поки що по факту і по тому, що відбувається, це навряд чи вплине негативно. Щодо висловлювання пана Буданова, ну, він правильно сказав, що в них вистачить зброї, техніки, скажімо, до 2026 року, тобто ще на тривалий термін. Але тут, ну, треба ж теж правильно розуміти, що мав на увазі Кирило Буданов. Це якщо вони будуть в таких темпах, то він просто математично порахував, якщо з такими темпами виробництва, як в них зараз є, розконсервація, як в них зараз є, вони будуть постачати, ну, наприклад, танки на фронт, а ми будемо нищити з таким самим періодичністю і таким самим середнім показником, як це нищимо сьогодні, то до 2026 року у них просто закінчиться вся техніка. Тобто не просто та, що воює, а взагалі вся. У них буде, ну, ми розуміємо, що вони так робити не будуть, але якщо математично порахувати, то на 2026 рік в них буде 0 танків, 0 БТРів, 0 самоходних артилерійських установок і так далі, і так далі. Просто 0. Ну, звісно, що вони призупиняться рано чи пізно. Щоб зрозуміло, про що йде мова, дивіться, вони зараз можуть виробляти приблизно 20 танків на місяць. Їхня промисловість може збільшити виробництво танків до 30 на місяць. Більше ні. Що би вони там не розповідали. Вони розконсервовують з тих приблизно 15 тисяч танків, які в них були в резерві, вони можуть розконсервувати десь тисяч 5, і то вони половину вже розконсервували. Вони можуть постачати на фронт 70-80 танків, втрачають вони більше 200 танків. Якщо пригадаємо школу, як там задачки по фізиці, в ванну втікає вода і там витікає вода, і коли там що закінчиться. Ну, якщо більше витікає, ніж втікає, то, звісно, рано чи пізно вона закінчиться. Ми тут всі пам'ятають, як в школі ми такі задачки рішали. Ну, хтось вдало, хтось не дуже, але цілком зрозуміло, що коли втрачаєш більше, ніж можеш поставити, то рано чи пізно закінчиться. От пан Буданов саме це мав на увазі, що по такій арифметиці, то до 2026 року у них просто нічого не залишиться. Ми розуміємо, що коли в них залишиться вже не тисячі танків, а сотні танків, вони просто припинять, швидше за все, бойові дії, бо, ну, під ноль вони не будуть, як то кажуть, воювати до останнього танка чи до останнього самоходної артилерійської установки. Да, до речі, до САУ, які вони виробляють, вони можуть виробляти 10 приблизно САУ на місяць. Ми приблизно стільки в день нищимо. Тому в них поки що велика кількість важкої техніки, велика кількість артилерії, але ну, просто вони втрачають більше, ніж можуть притягнути на лінію фронту. Втрачають, ну, десь в два рази більше, ніж постачають. Ну, ми ж розуміємо, що це не, ну, рано чи пізно це закінчиться. Нема в них мільйона танків десь в резерві. Все, що в них є, це ці 15 тисяч, які вони половину вже вичерпали з того резерву. І оце виробництво 400, ну, 900 одиниць важкої техніки вони виробляють на рік. Десь 450 танків, 450 БТРів та БМП. Так працює їхній військово-промисловий комплекс.
Олексію, я щиро дякую вам за цікаву розмову, дякую за всі ваші відповіді, за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Пане Олексію, ще раз вам дякую, чекаю нас на фабриці.